Цікаві факти про жирафа. Жираф є найвищим ссавцем на землі. Самі тільки ноги є вищими, ніж зріст багатьох людей, десь сто вісімдесят два сантиметри. Дорослий самець може виростати до шести метрів. Це вище, ніж висота трьох разом взятих людей. На коротких дистанціях жирафи бігають зі швидкістю п'ятдесят шість кілометрів на годину, а на довгих – десь шістнадцять кілометрів на годину. Шия жирафа така коротка, що не може досягти землі. В результаті жирафу доводиться незручно розставляти ноги або вставати на коліна, щоб попити води. Більшу частину життя жирафи проводять стоячи. Вони навіть сплять та народжують стоячи. Після народження теля жирафа одразу встає на ноги, а через годину вже починає ходити. У дикій природі ці чудові створіння живуть близько двадцяти п'яти років, а у неволі вони можуть прожити і до сорока років. Плями жирафа дуже схожі на відбитки пальців людини. Немає в світі двох окремих жирафів з абсолютно однаковим малюнком. На добу жирафи сплять всього від п'яти до тридцяти хвилин. Та найчастіше за все вони можуть виспатись вже за хвилину або дві. Ці хлопаки мають дуже гарний апетит, прямо мрія кожної бабусі. Загалом вони і витрачають майже весь день на те, щоб їсти. Вони з'їдають десь до сорока п'яти кілограм листя та гілочок в день. І хоча вони їдять дуже добре та багато, але води вони п'ють дуже мало. Це пов'язано з тим, що частину води вони поглинають із листя, яке їдять, тому і п'ють вони лише один раз в кілька днів. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.